У селі одному на Поділлі все життя, а й досі не знайшов — дід Карпенко ходить щонеділі у степу шукати бозна й що. Бо якийсь там гетьман чи отаман закопав нечувані скарби біля груші дикої, он там он, через довжик до тієї верби. Правда, груша двісті літ як всохла, зарівняла й місце борона. Та була могила там висока, тільки ж там могила не одна. Десять кроків од тієї могили, тихі трави, гайворон кричить, сірий ідол, витесаний з брили, от хто знає, але він мовчить. Був тоді там, кажуть, кущик глоду. Кущик є, та терен, а не глід. І дурний в очах всього народу вже вкотре йде додому дід. І сміються люди вже у вічі. Треба ж так от збутися ума, щоб оце в двадцятому сторіччі та шукати те, чого нема. Смійтесь, люди, а діди зникають, сивий сон у вічність однесе. Є скарби, допоки їх шукають, перестануть, от тоді вже все.